Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні наша мова піде про секатор номер шістнадцять від компанії Felco. Оригінальний секатор Felco шістнадцять постачається у блістері. Всередині блістері є інструкція, в якій намальовано, яким чином розбирати, збирати секатор, поданий перелік змінних деталей до нього, також вказано, яким чином і правильно гострити його, як змащувати і доглядати за ним. Також у блістері знаходиться ключ, який вам допоможе розібрати та зібрати секатор. Секатор Felco шістнадцять – це є аналог секатора Felco шість, але зробленого для шульги, для ліворуких. Секатор Felco шістнадцять належить до професійної лінійки секаторів ергономічного типу. Коли ви вкладаєте його в руку, він є за рахунок зігнутої голови відносно осі, є продовженням вашої руки. І це дозволяє досить зручно підлазити в різні розгалуження і вирізати гілки. Також руків'я має спеціальні вигини, за рахунок чого його досить зручно тримати в руках. Руків'я виготовлено з кованого алюмінію, на який компанія Felco дає пожиттєву гарантію. Руків'я вкриті прогумованою фарбою, яка дозволяє зручно тримати секатор у руці, він не виковзує. І також ця фарба захищає руку від переохолодження під час роботи на морозі. Лезо, лезо секатора номер шістнадцять, також контрлезо виготовлено з високовуглецевої сталі, загартованої по фірмовій технології Felco. Усі додаткові елементи його покриті протиржавіючим покриттям, що запобігає від корозії, а також дозволяє цьому секатору дуже довго працювати без якихось пошкоджень. Секатор Felco шістнадцять розрахований на обрізку гілок до двадцяти міліметрів. Така гілочка, як ця, досить легко обрізається ним. Це десь є міліметрів дванадцять. Також в лезі, в основі леза секатора є спеціальна фрезеровка, яка дозволяє обрізати дроти, якщо це є необхідно. Часом в промислових садах в цьому виникає необхідність, відповідно, ця фрезеровка допомагає це робити. І не потрібно носити додатковий інструмент для того, щоб це зробити. Контрлезо секатора має фрезеровку спеціальну, яка збирає бруд, сік від обрізаних рослин і не дає, не дає, не, не дає забиватися лезу. Секатор Felco шістнадцять знаходиться всередині розмірної лінійки секаторів. Відповідно, він пристосований для роботи середньою рукою. Для великої руки, для шульги, Felco виготовило спеціально секатор під номером дев'ять. Про нього огляд ми вже знімали. Секатор Felco шістнадцять, а також усі змінні деталі до нього, ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco в Україні, в мережі наших садових центрів, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам!